Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! І так, сьогодні одне з найкращих, з найяскравіших, з найпотужніших свят у світі. Сьогодні День Святого Валентина, День любові. Я обожнюю це свято. Коли я вперше про нього дізналася, це було в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Я тоді е, по бізнесу е, поїхала до Польщі, Чернівців, до своїх друзів-поляків. Ми навіть про це свято ще тоді не знали, адже тільки-но розпався Радянський Союз, е, Україна незалежно робила свої кроки і дуже важкі дев'яності роки. І от я потрапляю у Польщу, а я ж так спрагла до всього красивого, до такого, що е, ніде не було. І я побачила, як у Варшаві, це була Варшава, саме Варшава, як скрізь таке все святкове, у нас таке дев'яності, на Кобилянській пси гуляють, коти гуляють, реконструкція, Київ такий м- весь сумрачний, Львів так само, Одеса так само, а там свято. Хлопці дарують дівчатам квіти, такі сердечки. І я запитую своєї подружки Гоша, Малгожата, що то є за свято, Мал-, Малгошка, що то є за свято? І вона мені розповідає, Боже, як мені це сподобалось. І з того року я це свято дуже добре запам'ятала. Коли я приїхала, повернулася, не пам'ятаю, тоді в Києві жила чи в Чернівцях, ну, нехай це буде, ні, в Чернівці, я повернулася у Чернівці, і я вже на наступний рік, саме чотирнадцятого лютого, вже накупила різних сердечок, якихось е, поштівочок і будинок прикрашала. Загалом, на широкий загал, в Україні це свято почали святкувати трошки пізніше, але воно таке неймовірне. Адже це не тільки свято закоханих, це свято любові, любові до всього, що нас оточує, любові до життя в першу чергу, любові до себе, любові до один до одного, любові до твоїх коханих, до твоїх половинок, якщо ти щаслива людина і в тебе склалося, любові до кожної дрібнички, до дітей, до літніх людей, до листочків, грибочків, до неба, до світла, до усього. Це неймовірно. Як казала Ліна Костенко, лише та людина, я стовідсотково не процитую, познає щастя, яка знає, що таке любов. Це контентно, це не повністю слово у слово. Це саме так, тому що без любові людина не може бути щасливою. І так, чому День Святого Валентина? Звідки бере традиції це свято? Трошки з історії, а вже ж це дуже важливо. Святий Валентин – це була реальна особа, це був епіскоп, який жив у третьому сторіччі нашої ери у Римській імперії. Е, і це була дуже шляхетна людина. В той час римський імператор Клавдій вів свої запеклі війни. І він був дуже проти е, відносин між мужчинами і жінками. Е, Про, був дуже проти укладення шлюбів, адже це, звичайно, ослабляло воїнів як воїнів, тому що вони свою чоловічу енергію, енергію Марса, енергію войовничості, захисту розділяли з жінками. І вони ставали більш заспокійними, лагідними і домашніми. Воно так і в житті відбувається. І, але ж люди прагнули кохання. Ну неможливо постійно бути воїном тільки на війні. Ніщо земне людям ніколи не було чужде. І святий Валентин, епіскоп Валентин, тайно у Римській імперії вінчав закоханих вояків своїми коханими. Це було досить довго. Але, звичайно, скрізь є люди-зрадники, заздрики, які, заздрісники, які цю інформацію донесли до імператора Клавдія. Як же він розлютився? Він просто палав ненавистю. Захопили Валентина, заточили його до тюрми і, звичайно, приговорили до смертної кари. Але Валентин не був Валентином. Він був тайно закоханий у дівчину, доньку е, начальника тюрми. І він написав їй любовного листа, в якому признався про свої почуття і підписав «Твій Валентин». І саме з того часу, з двісті дев'яносто шостого року, тому що ця подія була саме в цьому році, коли вже Валентина стратили, його канонізували потім, тому що це дійсно дуже шляхетна людина, і почали дарувати ось такі сердечки і підписувати «Твій Валентин». Це чудове свято. Сьогодні я думаю, що все буде в квітах. Я, до речі, сама одягнула пуховик, він має назву Мадейра. Е, назву, до речі, цьому пуховику дала я, е, тому що ну, тут квіти з Мадейри, ці ендемічні чудові квіти і, звичайно, домінуючий червоний колір. Сьогодні в гардеробі у кожної дівчинки буде щось червоне. А якщо ні, то принаймні це буде чехол від телефону, принаймні це буде якесь маленьке сердечко чи маленька поштівочка. Червоний кольор – це кольор любові. І якщо от мої подруги, колеги-дизайнери запитують, не запитують, а це просто риторично, однозначно. Оксана, це про червоне. Ну це правда, тому що тої любові так багато всередині, е, ну так щедро просотана цим всім моя душа, що я маю велике бага-, бажання і прагнення цим всім ділитися з вами і світом. І коли ти вже це все віддав, до тебе приходять нові почуття, і це так чудово, це обмін енергіями. Тому, да, до речі, прикмети. В цей день, якщо до вас підійде якась собака, дівчата, ви її не проганяйте. Це говорить про те, що скоро до вас підійде ваш хлопець, і у вас будуть якісь гарні романтичні відносини. Звичайно, в цей день один одному роблять пропозиції. І є таке повір'я, що Пропозиція зроблена саме в цей день, е, дасть дуже сталі відносини. Але при цьому не забувайте, час ейфорії проходить, а відносини – це про працю, це про наповнення. Їх треба вибудовувати, це в іншому форматі, в іншому контексті. Але закохання, воно просто неймовірне. Е, так само в цей день шлюбні пари дуже часто одружуються. Це просто бум на одруження кожен рік. Тому що всі розуміють, що якщо ти одружився в день Святого Валентина, то це любов на все життя. Але ж знову-таки далі треба працювати. Нічого просто так не буває. За усім, що нас оточує, стоїть любов, але у Бога немає інших рук, окрім наших, тому ми далі робимо своє життя. І так, мої любі, вам вітання з Днем усіх закоханих, з Днем Святого Валентина. Міланочка, ти хочеш до мене до кадру на пару слів? Ходи. От бачите, мене фільмує дуже гарна дівчинка, моя сусідка Кароліна. А е, це її донька Мілана. Як тобі це свято? Пару слів скажи.
Ну, гарно, класно.
Подобається?
Так.
А що ти загадуєш зазвичай в цей день? Чи є в тебе твій Валентинчик? В садочку?
Ні.
Ще немає. Але ж буде, правда?
Так.
Тому що ми ж дівчатка, як же ми без Валентинів, правда же? Ну що ти хочеш побажати Україні, людям, світу в цей день?
Перемоги.
От бачите, от бачите про що? Ми про любов, але ж любов має мати спокій, має мати мир, мир у серці, мир душі і мир Україні. Тому з Днем Святого Валентина, перемоги нам і миру після перемоги. З любов'ю до вас, ваша, представляйся, Мілана, Міланочка і Oksana Demyanishina з неймовірної столиці найкращої країни світу, України, з Києва.
Мілана.
До нових зустрічей, з Днем Святого Валентина, мої любі. Па-па, Міланочка! А!